Ну і далі, власне, до новин. У Штатах і ЗМІ політики коментують скандал, який виник після різких слів Дональда Трампа щодо України. Прогнозів, оцінок, пропозицій маса. Коли хтось закликає Київ і Вашингтон не конфліктувати, хтось публікує заяви, більше схожі на погрози, чи скоріше, можливо, попередження. Ну а сам американський президент усе ж заявляє, що угоду з Україною про рідкісноземельні метали він збирається відновити і таки укласти. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав усі заяви. Він наживо з Вашингтона. Дмитре, вітаю тебе. Отже, дуже чекаємо новин. Який тон цих коментарів і що там говорять?
Льош, ну ти знаєш, тон абсолютно різний, як різними є люди, які роблять заяви і з боку адміністрації, і тут, в Конгресі. Втім, ось вже зараз можна і зрозуміти головні меседжі, які надсилають Україні, ну і спробувати прочитати контекст. І ось з контексту заяв, з контексту всіх подій, абсолютно чітке враження, що, ну, щонайменше у мене, і у експертів, з якими я говорив, що Трамп спробує зараз щодо України використовувати абсолютно звичну стратегію, яку ми вже бачили стосовно і друзів, і не друзів, і партнерів, і не партнерів. Ну, ось згадайте історія, яка була з Канадою, коли Трамп спочатку погрожував величезним чином підвищити тарифи для них. Це дуже серйозно, дуже негативно вдарило, бо по економіці. Потім це рішення навіть було ухвалене. Ну і буквально за кілька днів до того, як мало вступити в силу, були переговори з Трюдо, він по великому рахунку здався, ну і таким чином уникнув торгівельної війни. І ось зараз щодо України абсолютне дежавю, абсолютне враження, що так само ми йдемо, ми повторюємо цей сценарій, бачимо його, але стосовно угоди щодо рідкісноземельних металів. Напередодні ввечері в літаку Трамп якраз цю історію коментував журналістам і сказав, цікава цитата, «Думаю, що я цю угоду зможу відродити, або, теж цитата, буде не надто весело». Ну такий прозорий натяк. До цього в Майамі на інвестиційному форумі від Трампа якраз пролунало дуже чітко, теж буду цитувати, просто щоб ми розуміли навіть лексику, яку обирає американський президент. Українська влада два дні тому зірвала угоду, що базувалася на рідкоземельних металах та іншому. І от абсолютне враження, що саме через цю угоду, яку і Трамп, і всі решта постійно згадують, ну і виникли ці різкі заяви, ці коментарі, ці натяки. Хотів би помилятися, але це схоже, що це та сама схема, просто щоб американська адміністрація, щоб команда Трампа отримала таки бажане. Бо тут маю пояснити, що угода з Україною щодо корисних копалин Трампу потрібна не тільки як бізнесовий проєкт, не тільки для того, щоб міг прийти після закінчення війни або після перемир'я американські бізнеси заробляти, але і, знаєте, як таке політичне гасло. Трамп, коли з'явилася ця ідея, постійно про неї казав, там, що би його не питали, які би зустрічі не були, тому що він хотів показати своїм виборцям, що дивіться, ось Джо давав Гроші Україні безкоштовно, я абсолютно інший, ми з цього матимемо зиск. Ну і знаєте, я стосовно якраз цих внутрішніх скритих мотивів Трампа буквально днями говорив із людиною, яка багато років працювала в Державному департаменті Сполучених Штатів, професором Клірі. І мені здається, дуже доречно нагадати, а що він взагалі каже про внутрішню мотивацію Трампа, бо це, ну, такий ключ для розуміння того, що відбувається зараз. Давайте подивимося, будь ласка.
Well, Trump has a history as a, as a real estate uh, businessman, as a promoter, and he's very transactional.
Трамп, що мав великий бізнес у нерухомості, завжди думає, а що я з цього матиму?
What does that mean? What this for that?
Він дуже меркантильний.
What do I get out of it?
Буває, що політиків мотивують цінності, світоглядні чи людські, а Трамп все оцінює з точки зору того, чи прибутковою є ця інвестиція.
The, some people might be motivated, other leaders, by values or other high level, uh, high level human values or international values.
Що це означає у випадку України?
I think Trump is motivated by, uh, by transactional uh, re- return on investments.
Він питатиме себе, а що із цього штатам? Бо Америка має бути на першому місці.
And what does that mean in the, in the, in the case of Ukraine?
Трамп переконаний, що союзники Америку просто використовують.
It's that he will be looking, what do we get out of it?
Глава Пентагону Хегсет про це відкрито сказав, розмовляючи із нашими партнерами.
America first. He is full of the notion that America has been burned by its allies, taken advantage of by its allies.
Америка відчуває, що її використали європейці.
You heard Mister Hegseth uh, in recent speech just the other day say America feels that it's, you know, been taken advantage of by the Europeans, by speaking to our own allies.
Отже, Трамп тепер прагне щось отримувати натомість. Тобто Україна має врахувати той факт, що він налаштований робити у першу чергу те, що є для нього вигідним, а не те, що вважається у цій ситуації правильним.
So Trump is very conscious of that, and he wants to get something. So what does that mean for Ukraine? I think.
Ну і от коли цю, як мій співрозмовник висловився, меркантильність розумієш, коли розумієш цю сфокусованість на необхідності не допомагати, а завжди отримувати результати, то в принципі розшифровується подальша політична гра. Я хочу повернутися ще до виступу Трампа у Майамі, коли він відкрито говорить, що США витратили на підтримку України, тут буду цитувати, бо не можу перевірити цю цифру, але за Трампом, на двісті мільярдів більше, ніж Європа, що угода щодо корисних копалин мала дати Штатам можливість повернути свої гроші. Це теж каже Трамп. І Україна має справу зараз вже не з тими США, як два місяці тому. Ну, це такий прозорий натяк, що його команда спробує досягти результату будь-якими способами. І в цю логіку якраз вкладаються останні заяви, тому що дуже багато звучить і від американської адміністрації, зокрема тут в Конгресі, вже голосів, що треба повністю провести інвентаризацію, повністю провести аудит всієї американської допомоги, яка виділялася Києву протягом цієї війни. Про це журналістам сказав Трамп, пряма цитата. «Я б хотів з'ясувати, де всі гроші, які ми спрямували Україні». Про це миттєво почали говорити тут в Конгресі, і е, люди різні, втім меседжі, ну так, постійно повторюються. Ну от, наприклад, Ілан Крейн, республіканець з Аризони, пропонує, я теж процитую спеціально, спустити Доудж, відомство Маска, на всю допомогу, яку було надано Україні. Сенатор-республіканець Джош Хоулі, я спеціально перевіряв зараз його офісом, таки дав, він пропонує готовий законопроект, пропонує законопроект щодо аудиторської перевірки всієї наданої американської допомоги. Більше того, він навіть рішенням Конгресу хоче призначити спеціального інспектора, який би цим зайнявся. Ну і дивіться, дійсно, з одного боку це відповідає настроям республіканців, настроям певної частини виборців Трампа.
Але по великому рахунку зрозуміло, очевидно, що це є засобом тиску. Ну і що Трамп, коли каже, або ця угода, або, як він сказав, вам буде не надто весело, це дійсно його намагання отримати той результат, який він хоче, який він хотів би і який він вважає потрібним. Навіть ось такими способами, до яких ми, ну, звісно, не звикли і складно, емоційно складно їх приймати. Льоша, колеги.
Ну так, особливо складно, Дмитре, коли люди травмовані війною трьома, трьома роками, абсолютно точно. Я тобі дуже дякую. З останніми новинами з Вашингтону був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую, Дмитро. Ну, далі більше поговоримо про американські заяви та перспективи рішень команди Трампа з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, експертом, вибачте, міжнародником. Пане Максиме, дякую, що прийшли. Вітаю вас.
Вітаю. Ну, я, як завжди, так, після пана Онопченка опиняюсь в студії, і <laughs> треба тепер до- доповнити цей ґрунтовний матеріал.
Так, так. Додавати, так. Абсолютно, абсолютно.
Будемо намагатись щось корисне видати.
Дмитро, Дмитро у нас просто чудовий в цьому сенсі. Ні в кого такого немає. А дивіться, ну от напередодні ввечері, якби все почало швидко, воно й до того швидко події розвивалися, так? Але напередодні ввечері а, пан американський президент раптом розміщує в цій Truth Social, так, а, величенький такий пост mm-hmm. про Зеленського, спрямований до Зеленського, да, адресований. А, найяскравішим словом якого є диктатор, чомусь дивне. Значить, і що трапилося?
А, ну, спробую зараз коротко.
У вас є версія?
Я в своєму телеграм-каналі великий розбір з цього приводу написав.
Угу, угу.
Зараз спробую це все втиснути.
Шукайте телеграм-канал пана Максима, але в даному випадку дивіться наш ефір. Зараз буде цікаво.
Так. А, загалом, ситуація така. Е, якщо ви знаєте Дональда Фредовича Трампа, якщо відстежували його історію, а я вже можу скоро, знаєте, до титру додати «Трампознавець».
Трампознавець. <laughs>
Все розпочалось ще ось з цієї передвиборчої кампанії, коли, ну, я так ґрунтовно занурився в дослідження його історії, його особистості, бо, ну, очевидно, що у нього були великі шанси перемогти, які, власне, зараз і справдились. Я там дослідив його попередній президентський термін і а, його бізнесову історію, яка така, ну, досить обширна була, про це також писав. А, власне, що можна сказати з головного? Що Трамп не вміє в стратегії, він тактик.
Угу.
А, і в політиці, і в бізнесі а, його так горизонт планування досить короткий.
Угу.
Він налаштований на швидкі рішення і швидкі перемоги. Якщо щось швидко не виходить, він до цього втрачає інтерес. Е, так було завжди. Е, в бізнесах, от, наприклад, у нього є якийсь там його бізнес, який дістався йому від батька, це рітейл. Тобто будуєш, здаєш в оренду, все просто, зрозуміло, накатана схема, там нічого вигадувати не потрібно.
Угу. Ріл.
Ну і інфобізнес. Це там його телешоу, яке зробило його популярним.
Ну, яке там не він робив, а просто телевізійники і от обрали його цією фігурою.
Угу, угу.
У нього був цілий ряд бізнес-проєктів, якими він загорався, заходив в них, закидував багато інвестицій, вони прогорали, він закінчував, виходив з цього. Були і Trump Airlines, авіалінії у нього, власне, були, Trump, Trump Game, це типу монополія, але з Трампом на обкладинці.
Угу, угу. Трамп, да.
Та?
Трампополія, так.
Трамп стейки і навіть Трамп казино. Їх це все об'єднує тим, що Трамп загорявся ідеєю, заходив туди, не, да, ну, намагався зробити бізнес, все банкрутувало, тому що він не заходив зі він просто такий, ну стейки, як в Америці можна прогоріти зі стейками.
Угу. Робив бізнес. Ну, створював, мається на увазі там його.
Він за- заходив і в результаті якось це все ставало банкрутом, він з цього виходив.
Абсолютно ні.
Плюс-мінус така ж була історія з його першим президентським терміном. Побудуємо стіну, змусиком, змусимо Мексику заплатити.
Угу.
Спойлер, не вийшло.
Швидкі рішення, так.
Переговори з Північною Кореєю також не вінчались успіхом. А єдине,
Переговори з Росією, він теж туди їздив під час першого, так.
та, та, єдине, от що, до чого, від чого ми можемо відштовхуватись, що, можливо, він для себе вважає успіхом і що нам не дуже сильно може сподобатись, це історія з Афганістаном. Дуже довго тягнулася війна в Афганістані.
Угу.
На момент президентства Трампа вже більше десять, п'ятнадцять років, плюс-мінус тоді десь тривала війна. А в Афганістані контингент знаходився, грошей туди витрачалась колосальна кількість, значно більше, ніж Штати витрачають на війну в Україні. Ну, принаймні витрачали. І як Трамп вирішив цю ситуацію вирішити? Ну, от вкладались гроші, підтримувався уряд, надавалась зброя, це все.
Угу.
За спиною офіційного уряду, який Штати підтримували до нього, він домовився з, е, з талібами і, власне, уклав з ними make a deal. Yeah? Е, цю угоду, правда, довелось уже Байдену тоді виконувати, про вивід американських військ з Афганістану.
Угу.
І пам'ятаємо, чим все завершилося, але ну, Трамп вирішив, що це не працює, тоді потрібно таким чином все робити. І зараз він, бачачи цю ситуацію, думає, як я можу швидко завершити цю війну.
Угу. Зараз ключове слово, ключова фраза – це за спиною. Вам не здається, що зараз за спиною України намагається він домовитися про щось?
От десь якраз така ситуація трохи вимальовується, тому що він думає, як швидко я можу завершити цю війну. Є два варіанти. Перший варіант – прогнути е, Російську Федерацію, другий варіант – прогнути Україну.
Угу.
Як міркує Трамп, кого мені легше прогнути? Е, велику ядерну державу чи країну, яка дуже сильно залежить від нас і ослаблена війною?
Угу.
Ну, хоч і Росія ослаблена війною, але ну, ми розуміємо.
Ну, масштаб різний.
Так.
І він такий, ну, очевидно, що е, швидше вийде в нього прогнути Україну. Така логіка. Він зможе досягнути результату швидко і показати швидкий результат, якого він хоче досягнути.
Угу.
І, відповідно, зараз він, керуючись цією логікою, і діє.
А оця ця історія про е, якби проєкт угоди, який е, наш президент не підписав, так, про видобуток корисних копалин і так далі.
Намагається.
Потім е, публікували деталі, що, мовляв, там ледь не п'ятдесят відсотків, і взагалі інфраструктура, портова, щось таке. Зеленський не підписав. От що це, що це було таке? Тому що, ну, я навіть зустрічав думку, приватну думку про те, що, ну, це якесь, я не знаю, шахрайство якесь. Швидко-швидко підписуй, бистро, бистро, бистро. І, ну, а що це було? Це first take, перша проба?
Ну, це якраз частина, частина якраз от, от цього тактичного плану. Що в ідеалі швидко завершити війну і ще й на цьому е, заробити, щоб прям бути в виграші.
Угу.
Дивіться, я завершив війну, і ще й ми повернемо ті гроші, які ми на цю війну витратили. Тобто, щоб показати, чому це не поразка. Чому це не поразка, що Україна не на, на найкращих угодах цю війну завершила. Тому що ми на цьому отримуємо вигоду.
Слухайте, але це можна би було комунікувати якось, ну, більш, ну, можна би було, напевно, теоретично. Я суто теоретизую.
Ну, я думаю, що все-таки, ну, незважаючи на те, що поки що, можливо, ви, слухаючи нас, вже пішли в льох за лопатою і почали копати помиральну яму.
Угу. Це, це до глядачів ви маєте на увазі.
<laughs>
Я не можу нікуди піти. Я, я тут з дві тисячі двадцять другого року сиджу і сидітиму, сподіваюсь, поки що.
От, рано лопату можна ще не діставати, яму не копати.
Абсолютно. Помиральна яма, знаєте, у нас є такий вислів.
Та, та.
Да?
Е, тому що, ну, у нас ще є шлях, як з цього вийти. Він діє за логікою, що спробувати піднатиснути на Україну і десь там пестити Путіна, щоб він не зіскочив з переговорного треку.
Угу.
І, ну, звісно, нам такі швидкі рішення не підходять.
Абсолютно.
Україна налаштована на конструктив, це наша була ідея з рідкоземельними матеріалами, металами.
Крім того, Україна десять років і три останні вела дуже тонку, як на мене, і таку, знаєте, обережну, правильну дипломатичну гру. От, в, в суб'єктність, так, поступово її нарощують, нарощуючи.
Ну, та, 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 суб'єкт, суб'єктувались ми досить сильно і в першу чергу за рахунок не дипломатії, а за рахунок Збройних сил України, які нас, які нас тримають, які демонструють силу української нації.
Угу. Безумовно. Безумовно.
І, відповідно, ну, нам от, оця угода – це для нас, ну, зараз найкращий шанс от, перебити оцей швидкий трек бліцкригу з Трампом. Нам не можна в жодному разі на державному рівні сильно емоційно реагувати на його випади, тому що таких випадів буде багато. Нам потрібно бути стійкими, не демонструвати при цьому слабкість. Тобто так, ми, ми з цим не згодні, ми будемо над цим працювати, розбудовувати, більш стриману комунікацію вести в цьому, в цьому плані, щоб Трампа особисто не ображати, бо у нього надзвичайно крихке его.
Угу. Угу.
А по цій угоді продовжувати роботу. І от зараз, з того, що я розумію, буде угода розбита на два етапи.
Угу.
Щоб потішити Трампа і швидко-швидко зробити, буде підписана е, така е, маленька угода, угодочка, да, <laughs> да, з тим, що от ми далі пропрацюємо, підпишемо другу частину, що принципово ми так, а деталі вже будуть в другій угоді, там, де інвестиції, там, де безпекові гарантії для України, те, це те, чого ми хочемо.
Маленька угода, швидко. Анонс.
І те, чого Трамп хоче, буде прописано там в першій угоді, що загалом так, ми погоджуємось концептуально, це умовно буде меморандум, <laughs> а то вже буде основна угода. От мені видається, що це е, був би правильний варіант. Ми і Трампа потішимо, і себе не підставимо, не поставимо в статус умовної сировинної колонії. І ми виграємо для себе дуже важливий час. Е, і покажемо, що ми договороздатні, ми готові працювати, ну, але те, що пропонує Росія, ну, це капітуляція, ми не можемо на це піти і, ну, продовжувати, знову ж таки, намагатись вести цю гру.
Генерал Келог, представник тепер вже тільки по Україні, при, прибув до Києва. Що ви вважаєте, як цей візит? Ну, ми, ми ще не можемо повністю судити, ми, ми не бачимо цілої картини, як візит триває, чи які результати, але от, ну, якось той, той факт, що він прибув, ті розмови, які, можливо, вже відбулися. Що ви думаєте з цього приводу? Взагалі з, пост, про постать генерала Келлога?
От зараз по Келлогу досить складно судити, тому що, дивіться, яка була ситуація на початку. Декларувала, що Кіт Келлог – це спецпредставник з вирішення російсько-української війни.
Так, так, так. Спецпредставник по Україні і Росії.
Так.
Так.
І це декларувалось досить довго, аж до того моменту, поки наче почались перші там контакти е, Путіна з Трампом, офіційні контакти.
А от, а от у вас є версія, чому він позбувся половини е, посади?
А, ну, це, як на мене, досить відверта, ну, така досить відкрита історія, тому що у нього був конфлікт з Малафєєвим, при тому, що він Трампа захищав, що не парадоксально, але от розв'язався конфлікт з Малафєєвим.
Половини функцій, правда? Угу. Ну, це дивно, так.
Малафєєв – це наближений до Путіна олігарх, абсолютно мерзенна людина, саме...
Безумовно, так. А, цей гаманець путінський, так.
Да, він фінансував тоді цього Стрілкова з його бандитами, коли вони Слов'янськ і Донецьк захоплювали.
Угу. Більше того, він на території України фінансував купу всяких різних мереж і організацій.
Ну, я думаю, продовжує, продовжує десь когось тут фінансувати.
Доведений факт. Угу.
А, і, ну, Росія, очевидно, що сказала, що ми не будемо з ним говорити, і Трамп пішов на поступку. Оце ось те, що не, не дуже класно, те, що він Віткофа поставив по Росії.
Він міг розміняти Келлога? Сказати, добре, ми його зараз знімемо, давайте тільки розмовляти.
Я думаю, що швидше за все так і трапилось. І, ну, Віткоф, він такий, у нього немає, у нього там якісь бізнес-інтереси були на Росії.
Угу, угу.
В принципі, він такий варіант досить, досить компромісний. І от з ним Росія говорить, вони його легітимізували тією поїздкою, коли він поїхав до Москви і там звільнили цього вчителя, жест доброї волі.
Угу. Угу.
Е, та, та, та.
Фогеля, так.
І е, тому поки що не зрозуміло, наскільки він має реальний вплив на Трампа, наскільки Трамп до нього дослухається. Бо сам Келлог мені подобається. Мені подобається його риторика.
А він такий рівний.
Він, Він рівний, він такий прагматичний, він з великим досвідом, він генерал з бойовим досвідом, він ветеран.
Я би сказав. Угу. Генерал ще часів Холодної війни. Тобто про Рашу він щось знає.
Так, так, так. Так, ветеран В'єтнаму, він, ну, прям, він, він розуміє і наш внутрішньополітичний контекст, він має великий досвід, і, ну, хотілося б вірити, що Трамп дійсно до нього дослухається, що він зможе достукатися, роз'яснити цю позицію, тому що так, що, що Келог достукається до Трампа, тому що ті люди, які оточують, ну, у них е, е, мало досвіду.
Що він до Трампа достукається. Угу.
Там із таких досвідчених людей дуже то, Келог, це Сьюзен Вайлз. Але якщо говорити про основний масив команди, той же Маск, Хегсет, Волц, радник з безпеки, це люди не, не з Рубіо, люди, які не мають настільки великого досвіду міжнародного, дипломатичного, політичного, переговорного.
Рубіо.
Вони молоді, молоді, часто запальні, плюс так,
Це з цього боку, з американського боку, а з іншого боку, як би ми не ставилися до Росії, ми мусимо визнати, досвідчена дипломатія.
досвідчена дипломатія і
Абсолютно. Дипломатична школа, традиція і так далі.
так, тому це має, ну, певну небезпеку.
Контакт з Китаєм.
І Китай поки що, мабуть, найбільший вигодоотримувач від того, що відбувається. Китай зараз в захваті. Їм дуже подобається, як все... Вони б, я не знаю, як би вони, що б вони мали зробити, щоб все для них склалось так, бо, ну, фактично, тут можна загинати пальці. Китай, я ж кажу, Китай просто, ну, Штати зараз...
Угу. У нас дві хвилини, встигнете пальці загнути. <laughs>
Давайте так, все, що я не встигну зараз сказати, ви можете прочитати в моєму телеграм-каналі Несвітайлов ті екс ті.
Окей. М- маєте право так сказати.
А зараз спробую коротенько.
Так. Прошу.
По суті, Штати відмовляються від своєї м'якої сили, закриваючи ю ес ей ай ді і ці всі програми.
Угу. Угу.
Десятиліттями вони саме завдяки цій історії впливали на багато країн.
Угу. А інститути Конфуції залишаються. Конфуція.
Так, а Китай посилює. Він приходить в ті країни і каже, ой-ой-ой, бідні ви, наші гроші не вистачає, після того, як Штати пішли.
Угу. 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 Ми вам дамо.
А ми дамо.
Так.
І все. Китай закри... США закривають, ну, от збираються, принаймні, закрити багато своїх медіа. Хто прийде? Росія і Китай на їх місце.
Абсолютно.
Китай псує відносини з Мексикою, з Канадою, з Європейським Союзом. Хто прийде натомість? Прийде Китай. І вони...
І, і, іншомовлення сі ен ті ві.
Так, і ще...
Як людина, яка там колись працювала два роки спочатку на телебаченні, потім на радіо, я чудово знаю, як там все організовано. Дуже непогано організовано.
І вони послідовні. От порівняти, і послідовні, і вони використовують повагу, що дуже важливо.
Абсолютно.
От порівняйте, подивіться виступ.
Не вміють вдовгу грати.
Вміють грати вдовгу, вміють грати з повагою, тому що подивіться виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції, і подивіться виступ е,
Угу.
Абсолютно.
Ем, Ван Ї під час Мюнхенської конференції, наскільки підкреслена повага до європейців, пропозиція партнерства, та...
Ван Ї. Ван Ї. Абсолютно. Абсолютно. Ван Ї не ріс в, десь в родині, кого не скажу і кого, розумієте? Він закінчив, це, це китайська еліта, він закінчив, напевно, університет Циньхуа в Пекіні, там, де вся китайська еліта вчилася. Там, там є стиль і клас.
І просто коли сидить...
Я не відмазую.
Та, ну, ну, це, це, це через, чиста правда. Коли сидить там Урсула фон дер Ляєн, Макрон, люди обрані, люди з досвідом, люди з репутацією, і їм Джей Ді Венс незрозуміло хто, який завдяки Трампу опинився тільки там, де він опинився, і їх просто е, поливають чим тільки завгодно, і потім виходить Ван Ї і говорить з ними поважно і так далі.
Це того рівня.
З ким вони захочуть вести діалог і працювати?
Пане Максиме, це буде відкрите запитання, тому що у нас закінчується час на, на, на цікавому. Тим не менше, я вам дуже дякую за цю розмову. Дуже цікаво і дуже корисно. Я сподіваюся, для розуміння. Для тих, хто ще не знає, це Максим Несвітайло, політолог, експерт-міжнародник і успішний, до речі, політичний блогер. Шукайте його в соцмережах і на Ютубі. Ну, а нас теж шукайте на, на Ютубі. Всі проекти «Подробиці», прямий ефір «Єдиних новин», там можна дивитися. Інструкція зазвичай на... Ви і так знаєте. Далі, власне, ось вона. Далі, власне, випуск новин. Після того мій колега Олександр Васильченко. Після того ми побачимося у підсумках.